У лютому 2022 року, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на аеродромі в Гостомелі під Києвом було знищено «Мрію» – унікальний найбільший літак у світі. Знищення «Мрії» стало символом втрати, яка відгукнулася в серцях українців і людей по всьому світу, адже літак був не тільки технічним дивом, але й гордістю української авіації. Матеріал Богдана Мірошниченка та його співавторки Дани Гордійчук здобув перемогу у конкурсі «Честь професії» в номінації «Надія журналістики» з матеріалом про «Мрію». Матеріал вражає повнотою картини того, що відбувалося з ДК «Антонов» до війни, з її початком та під час повномасштабного вторгнення.
Оці ці люди, які працювали з цією мрією, з цими великими літаками все своє життя, їх можна зрозуміти, тому що у них там завжди була така своя атмосфера. Тобто це була справа, яку вони будували все життя, і воно зараз просто руйнується. Мене навчали, що техніка – це неважливо, головне – люди. Але коли я прийшов на той аеродром, ну, по-перше, мрія – це не військова техніка, так, це все-таки гордість, символ України. Коли я прийшов на той аеродром, мені теж, знаєте, якось так дуже сумно стало. У мене навіть є фотографія там, де я обіймаю носик <laughs> цієї мрії.
Чи зможе Україна колись відновити будівництво літаків? За роки незалежності потенціал підприємства потонув у схемах та суперечках керівників. Символом цих проблем стала втрата найбільшого у світі літака, який вчасно не евакуювали в Німеччину.
Тому що це все ж таки літак, над ним працювали ті люди, які, як ви кажете, плакали, які, ну, 30, 40 років, 50 люди там працюють. Ну, і я спілкувався з ними, вони там всі дуже вбиті, навіть не тільки тому, що там мрію знищили, а тому, що аеродром знищили. Там збитків на 1 мільярд доларів. Звісно, що це велика трагедія для них особиста, і зараз навіть є таке протиріччя, що економічно відновлювати мрію недоцільно. Це ідея, скажімо так, не дуже розумна з економічної точки зору. Але антонівець, якщо ви кажете таке антонівця, вони вас загризуть, тому що вони дуже плекають цей літак. Вони хочуть, щоб він знову полетів, там є пілот, я з ним розмовляв. Ну, типу, це така дуже емоційна історія.
Матеріал містить розслідування конфлікту інтересів Укроборонпрому та Антонова, а також подробиці того, що сталося з «Мрією». В січні-лютому 2022 року керівництво перекрило Нацгвардії доступ на аеродром у Гостомелі. Росіяни захопили базу в Гостомелі та поставили свою техніку прямо в ангари з літаками.
І я там побачив поряд з мрією велике сховище, кладовище російської техніки. <laughs> Такі великі ржаві бляшанки, настільки є багато, що вони навалені одне на одну. Ну, а це мені трошки, трошки вже надихнуло.
Ключ до майбутнього Антонова навряд чи ховається в гігантоманії, вважають Богдан Мірошниченко та Дана Гордійчук.
Майбутній шлях Антонова неможливий без системних змін.
Тоді, я думаю, що взагалі мало хто вірив, що можна писати про українську оборонну промисловість так, щоб не наводити ракети і так, щоб тобі щось розповідали. Але, ну, як ви знаєте, як кажуть, постукай у двері, тобі відчинять. Я просто написав заступнику головного директора на Фейсбук. <laughs> Він мені: давайте, давайте поговоримо з вами. Думаю, ну, добре. Ну, раз уж така вдача, то треба копати далі. Нас запросили на аеродром, просто ми добре виконали свою роботу. У нас така про оборонну промисловість мало людей пише, тому я дуже часто <laughs> виходжу на івенти, одні й ті ж люди, зі мною всі вітаються, мені так приємно, <laughs> бо це, да, ну, тобто, ну, це така, не знаю, для мене це якийсь окремий світ, окрема маленька сім'я, <laughs> може.
Молоді журналісти, які працюють під час війни, часто опиняються перед непростими випробуваннями. Вони більше не мають ілюзій, але мають віру, що правда потрібна, що їхні матеріали мають значення, що вони розказують світу про Україну, якій потрібна підтримка.